Не страшно?
Тра-та-та, тра-та-та.
Угу.
Говоришь.
Всіх вітаю! Сьогодні у нас свої справи. І з Міланою вже сходили, полікували зубчик, а тепер ідемо купувати котячку. Це їда їхня. І за капустою в магазин в сільпо, бо буду готувати червоний борщ. Хто любить червоний борщ, пишіть в коментарях.
Мама, а кто любит цукерки?
А, бери корзинку, чи давай я візьму.
Я.
Ай. Держи. Беремо? Давай.
Кто любит цукерки?
Цукерки, давай котячку беремо. Тут все по 10 сьогодні.
Мам, салфетку. Тепер за сладеньким.
Беремо курятину ще таку. Хтось пішов у цукерковий відділ. Цукерочки. Дома цукерок ціла купа, тобі треба тут брати. Ну давай, вибирай вже щось, де пішли.
На медведи вот вот.
Так. Черв'яки тримай.
Вот.
Кумкват якийсь, мандаринка чи що воно таке.
Мам, кокосы.
Кокоси, клубничка.
Клубничка.
Да, що хочеш, є вже. Так, Мілана в мене залізла в кошик і хоче кататися. Вона була маленька, не зовсім не хотіла в коляскі сидіти. А це, скажи, у неї тепер наоборот пошло, да? Тільки вже виросла з такої телеги. Ну, хай буде добре. Почем цибуля? Цибуля жовта, жовта 12,69. Набираємо. Цибуля жовта. Набираємо. Так, що по моркві? 44,99 мита. І ось така не мита. 33,89. Беремо таку. Все. Насиділася, да?
Подивися, прикол.
Уже все, не хоче вона тут сидіти.
Сюда можно вещи повесить.
Да, кульочок для торбочки, для торбинки. Ще нам капуста треба.
Вот
От і капуста, тільки вона величезна, нам треба невеличку капустинку. Капуста рання, пишуть. Рання капуста.
Що почему зараз що там, не?
О,
Коротше, борщ треба їсти тільки на свято, да?
100 гривень. Але, да. Так, а ця? А ця капуста 44,89.
Мам, подивися.
Це теж велика різниця.
Бачу. Да. Яку ж ми візьмемо? Отаку чи не таку?
Ну, майже.
Так, беру. Отаку беру я. Ранню капустинку. Давай, бери водичку, пішли. Сезон водички вже.
Ага. Ой, тут водичка.
І тут водичка, да. Ідемо на касу. Купили все для борщу, водичку, бо вже жарко на вулиці. Йдемо на касу. Так, ну і яйця сьогодні перший сорт в сільпо 5,09. Отакі ціни. Растіжку ще.
Угу.
Пішли ще сосиски гляну.
Спасибо.